Привіт, друзі! Незважаючи на море, на те от різноманіття лози, на море сортів гібридних форм, виноградна хвороба прогресує, і я замовив ще купу черенків в сім'ї Полішків, канал GrAnVa, ось так от вони називаються в Ютубі, і від мого друга Діми Ткаченка прийшло дві посилочки. Я чекав свого друга Андрюху, який зараз знімає. Андрюха, дякую тобі. І зараз нас чекає розпаковка. Погнали, будемо дивитися, що в цих посилочках. Зараз ми зробимо огляд на цю посилочку, яка прийшла від сім'ї Полішків. Це мені її робив Григорій Миколайович. Дякую, Григорій Миколайович. Знаю, що там є якісь подарунки від вас. Зараз все покажемо, все розкажемо. Як завжди, чесно, об'єктивно. Погнали, не будемо тягнути час. Отже, розпаковочка, друзі. Дуже довго я чекав ці новинки. Ну як новинки? Тут дещо новинки, а дещо ті сорта, які себе дуже добре зарекомендували в умовах Григорія Миколайовича Полішка в Дніпрі. І я вирішив попробувати поекспериментувати їх в себе. Ось так. Достали ми це з тубуса. Так все загорнуто в стрейч пленку. Довгі гарні черенки. Бачимо, що вони залиті воском. Зараз будемо розбирати упаковочку і будемо зараз детально дивитися, що нам прийшло. Отак ми розпаковуємо нашу посилочку. До речі, Андрюха каже, що оцей прес йому мішає в кадрі. Але це наш титульний спонсор, спонсор нашої трансляції, і ми не можемо без нього в кадрі. <laughs> Звичайно, це жарт. Просто я його прикріпив до стола і якби його зараз демонтувати трошки рано, бо мені ще треба, ну, він мені ще в деяких цілях ще, скажімо так, потрібен. І дуже радий, що я його купив. Придбав за 3000, якщо комусь цікаво, такий звичайний прес. Класно відділяє виноград від жмиху. Ну, це на правах реклами. Закінчуємо розпаковочку наших череночків винограду. Ось. Отже, дивіться, ось така ось лоза. Якість хороша. На деяких лозах видно крапочки такі, але це не хвороба, це, мабуть, від обробки мідним купоросом. Ось такі от крапочки. Але на якість це не впливає. Це перед нами череночок гібридної форми водолій. 5 брунічок. Класна форма.
Це заміна ландишу. Має бути форма з дуже яскравим мускатом, жовтого кольору і з кращою врожайністю. Так як ландиш на моєму винограднику грішить цим. Ви, хто слідкує за каналом, знаєте, що я скоротив його кущі, в мене було їх три, власне, кореневласних, але зараз лишилося тільки один. Наступна лоза, така доросла, потужна. Це в нас Шансон Чулкова. 4 бруньки, дуже гарна лоза. Хотів показати вам камбій, але він в нас запарафінований. Валентіно. Це кишмиш Валентіно. Теж можете глянути в Полішків, дуже вони дуже задоволені цим сортом. От я вирішив теж собі придбати, тому що варто мати такі сорта, які працюють на ягоди. SD 718. Це нова форма, яку я дозамовив в самий останній момент. Чим вона хороша, можете подивитися відео на каналі в Полішків. Це передостаннє відео чи друге з кінця. Ось вразила мене ця форма своїми розмірами, своїми технічними, смаковими характеристиками, ну, зі слів автора каналу, і вирішив я собі її придбати. SD 718. Так, Фантом. Мало що про нього можу сказати, але Григорій Миколайович рекомендував мені його завести. Завів. Дякую, Григорій Миколайович. Кіровоградський. Дивіться, цим сортом, не знаю, чи гібридна форма, чи вже сорт, я планую замінити таку гібридну форму, як Дубовський рожевий. Цього року я видалив Казанову через його тріск. Також Дубовський рожевий в мене на ділянці підтріскує. От Кіровоградський має таку саму форму, все, і ну, в умовах Полішків в Дніпрі він не тріщить. Поспостерігаємо в Волинській області за Кіровоградським. Чорний перцовий від Калугіна, але до мене приїхав знову ж таки від Полішків. То чи можна сказати, що це Полішків сорт? Ну ні, звичайно, це Калугіна сорт, чорний перцовий, стара провірена форма. Чим вона хороша? Має дуже гарний чорний насичений колір, не тріщить, гарне навантаження, гарна товарність і гарні смакові якості. Якщо порівняти з перцовим червоним, в якого жіночий тип квітки, на відміну від перцового чорного, і можливий тріск, то за перцовим чорним таке не спостерігається.
Наступна форма, яку я давно планував завести, це Олена Вікторія. Велика ягода, гарні смакові, гарні товарні. Ну, виноград, який працює. До речі, форма вже не нова, але вона працює. Краса Дніпра. Це і не новинка, і не старий виноград. Це виноград, який зараз в тренді, який багато хто замовляє. І я теж вирішив його замовити. Красивий, гарний, смачний виноград. Ну, знову ж таки, я його не пробував. Оце все будемо, на ці всі виногради будуть потім огляди, ми будемо їх бачити, як вони себе покажуть вже на моїй ділянці, як на моєму винограднику вони приживуться і як вони себе знову ж таки покажуть. Шовковичний — це теж відносно нова форма. Подобається мені шовковичний по тих відгуках, по відеооглядах, яких я бачив. Його сроки ранні, дуже ранні. Далі його такий червоний колір, дуже товарний, розмір ягоди мене задовільняє. Ну, поспостерігаємо, шовковичний. Купідон. Купідон це форма Щенікова, це виноград, який вражає своїми велетенськими розмірами. Бувають проблеми в нього з запиленням. Трошки некрасиво може бути в нього запилення. Ну, в принципі, як і в червоної троянди. Але якщо він запилиться гарно, то ця форма може здивувати навіть самого такого вишуканого критика. Так, оплот. Оплот — це крупний виноград на більш пізні терміни від Калугіна. Ну, так, червона планета Голуба. Теж для мене новинка, теж взяв його з рекомендації Григорія Миколайовича. Каже, дуже достойна форма, дуже достойна позиція, великі розміри і гарні смакові. Тому буде рости в мене. Клаудіо Кардінале. Взяв через його смакові характеристики. Ну і розміри в нього теж хороші. Ну і врожайність в нього теж хороша. Тобто в совокупності дуже пристойний виноград. Чому б його не мати? Так, Дніпровський рожевий. Можу мало що про нього сказати. Теж по рекомендації взяв Григорія Миколайовича. Будемо вивчати його, будемо досліджувати, але надіюся, що, як і всі решта, він буде класний і буде мене радувати. І, ну, і тих, хто його придбає теж. Подарунок брату.
Чесно, не пам'ятаю за той сорт, можливо, це в подарунок Григорій Миколайович мені поклав. Не пам'ятаю, щоб я його замовляв. Тому, Григорій Миколайович, дякую вам за подаруночок. Гляну обов'язково, що це за виноград. І, можливо, хто знає з вас, напишіть в коментарях. До речі, коментарі, лайки, підписка, все вітається, тому що, до речі, сьогодні рік рівно моєму каналу, як я почав знімати відеоролики, викидати в YouTube. Перший мій відеоролик якраз був на тему розпаковка черенків від Діми Ткаченка. І через рік знову ми тут. Ну, локація вже інша в мене, але знову ми знімаємо відеоролик на таку тему. І тому дуже, друзі, дякую всім, хто дивиться, дякую, хто підтримує. Стараюся чесно розказувати, показувати, як воно є, висвітлювати не тільки плюси, але й мінуси, які є в винограді, тому що без них теж ніяк. І стараюся висвітлювати ту інформацію, яку свого часу не вистачало мені. От, щоб виноградарі, початківці могли побачити і проаналізувати. Мені люди часто питають, навіщо так багато сортів, адже для щасливого забезпечення своєї сім'ї, да, не потрібно так багато. Але я це роблю для того, щоб можна було відібрати краще з кращих, щоб ви на моєму досвіді могли вчитися і могли вибрати саме те, що вам потрібно. Ну, і це хвороба, бачите, ця хвороба, вона прогресує, і навіть, можливо, і не хочеться щось, вже не хочеться гроші тратити. Але це, як знаєте, заходить шопоголічка в магазин і цей. І знаєте, що, да, в кого дружини шопоголізмом хворіють, то ви знаєте. Кишмиш спокуса, Калугіна, така от грубенька лозичка. Виноград має бути дуже, ну, кишмиш гарного класу, другий, третій клас. Має мати мармеладну таку консистенцію з гарними смаковими якостями. У мене є казка, і я вирішив ще до колекції додати спокусу. А чому б і ні? Текумзе. Це позиція Бідзюри. Текумзе — це нова позиція. Я не пам'ятаю, чи я його замовляв. Григорій Миколайович, я хіба замовляв вас Текумзе? Чи це ви мені знов подарунок нагрузили? Ну, дякую вам. Від душі, Миколайович. І Lamborghini. Lamborghini я замовляв. Lamborghini — це американець, кишмиш першого класу. Смакові в нього прості, срок в нього пізній. Хтось пише середній, ранньо-середній.
Я вам розказую все, як є. В нього сроки пізні, і саме по тій причині я його не замовляв до цього часу. Але в мене вже на винограднику ростуть такі сорти, як Арарат, Рататуй, Аватар, які теж пізні. І, ну, це з американців. І є ще з наших деякі позиції, які пізні. І якщо ростуть ці, думаю, чому б і Ламборджині не посадити? Знайду йому десь місце. От, будемо надіятися, що все буде з ним гаразд. Друзі, дякую. На Ламборджині ми закінчуємо наш огляд. Я дякую всім, хто прийшов, хто зібрався біля екранчиків свого телефону, хто подивився, хто поставив, хто підтримав вподобайкою. Напишіть щось в коментар, пару слів. І будемо надіятися, що ця війна вже швидко закінчиться, що ми вже зможемо з вами спілкуватися, зустрічатися під мирним небом. Того, що, а миру ми заслужили. Слава Україні!